Сьогодні у випуску. У Кропивницькому шість годин не їздили тролейбуси. Під час ракетного обстрілу російськими військами території України були знеструмлені підстанції. Перебої з електропостачанням та зв'язком. Як працюють у таких умовах медики екстреної меддопомоги Кіровоградщини.
Через знеструмлені тягові підстанції у Кропивницькому шість годин не їздили тролейбуси, їх у місті двадцять шість. О сьомій ранку підстанції відключили у зв'язку із загрозою їх пошкодження під час ракетного обстрілу російськими військами території України. На Кіровоградщині повітряна тривога зранку почалася о шостій, тривала майже п'ять годин. У Кропивницькому замість тролейбусів на маршрути виїхали шість автобусів комунального підприємства «Електротранс». Маршрутки працювали без зміни графіку. Їх у місті понад сто сімдесят, розповів начальник управління транспорту Віктор Житник.
Три автобуса виїхало на десятий, три автобуса виїхало на сьомий маршрут. двадцять чотири автобуса плюс шість – це вже тридцять.
Присвічуючи ліхтарем, кропивницькі фельдшери екстреної медичної допомоги йдуть на виклик до пацієнтки. У будинку, де вона живе, вимкнули електропостачання.
Вмикаємо обережність. Ну, присвічувати, допомагати один одному.
Під світло ліхтарів надають і медичну допомогу. Найтяжче, каже фельдшер, у темряві транспортувати пацієнта.
Так нести не дуже вдобно, є небезпека через щось перечепитись, впасти з хворим.
Стараюся доїхати за десять хвилин. Важко їхати в темряві, в неосвітлених вулицях, тоді, коли виходять пішоходи, вони не ос-, нічим не позначені, не освітлені, е, стрічками. М, І його темно, його не видно, коли переходить. І треба бути на перехрестях обережним. Ну, от де світофори не працюють, то там стоять регулювальщики. М. Подаєш маячковий сигнал, сирену, він зупиняє весь транспорт і пропускає спецмашину.
Пацієнтку привозять в лікарню. Попри відключення електроенергії, невідкладну медичну допомогу мають надати вчасно. Складнощі виникають, говорить фельдшер Ростислав Гончаренко.
Коли треба срочно колоть вену, або це інфаркт, або це інсульт, ну якесь критичне состояние, це да, тут дуже важко в даній ситуації. Але у дівчини зараз стабільний стан, вона сама ходить. Які б складності не виникали, ми екстрена допомога, ми всі складності, всі труднощі поборемо. У мене свій фонарик, так що Все буде добре, все буде Україна.
Виклики бригад надходять у диспетчерську Кропивницької станції екстреної медичної допомоги з усієї області. Під час відключень електроенергії кількість викликів не змінюється, розповідає диспетчер Володимир Гудімов.
Коли вимикається світло, як правило, виклики приходять вже на оці ось телефони мобільні. Найчастіше, пожалуй, люди звертаються з викликами з приводу високого тиску. Буває такі виклики, що людина йде по вулиці, вимкнуло світло, людина впала.
Оперативне диспетчерське управління – це серце Центру екстреної меддопомоги, каже заступниця директора центру Тамара Безпалова. Його безперебійну роботу забезпечують генератором.
Нам перебої світла не страшні, скажімо так. Лінія сто три, в принципі, вона працює. Ну, оскільки ми залежимо ще й від інтернет-зв'язку, оскільки в нас працює єдина система управління екстреною медичною допомогою, в нас є Starlink, який теж під'єднаний до, до дизель-генератору, якщо вимикається світло, і інтернет-зв'язок у нас є. Також ми розробили такі алгоритми для населення, які є в соціальних мережах, де є альтернативні номера надані, це і стаціонарні, і мобільні, і також інтернет-зв'язок через Viber, WhatsApp, Telegram.
Говорить, ці резервні номери працюють тільки під час повного знеструмлення енергосистеми, коли номер сто три недоступний. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Ну, це моє життя. Без нього я не можу.
Тричі на тиждень до відділення гемодіалізу у Кропивницькому на процедуру очищення крові приходять сімдесят п'ять хворих на хронічну ниркову недостатність.
Якщо треба, то можна якось потерпіти, але взагалі-то треба три рази чотири часа лежати. Тому що потім, ну, погано і дуже себе погано почуваєш.
Гемодіаліз – це процедура лікування ниркової недостатності, при якій відбувається очищення крові на діалізному апараті. Зменшення кількості чи часу процедур негативно позначається на стані здоров'я хворого, говорить завідувач відділення гемодіалізу Сергій Тельний.
Людина довго без оптимальної процедури, вона довго жити не може. Пацієнти, які були на двохразовому діалізі, це були пацієнти середньої ступені важкості та важкі. Зараз вони всі в задовільному стані. От вам і відповідь на всі питання. Тобто вон, двохразовий діаліз – це повільна смерть.
Олег Нежурін приїхав в Кропивницький з Харкова. Каже, від початку вторгнення Росії в Україну отримувати гемодіаліз там було неможливо.
В Харкові теж під обстрілами в нас не було розхідний матеріал, це гемодіалізатори, магістралі. У нас було майже на дві, на два тижні, підвоза не було, були постійні обстріли.
Гемодіалізне відділення працює в три зміни з шостої ранку до одинадцятої ночі. Електрика тут була відсутня під час масованих атак, говорить завідувач.
Ми приймали рішення з приводу скорочення діалізної сесії, враховуючи Масовані обстріли області і як наслідок мали перебої з електропостачанням і з водопостачанням. Враховували ці моменти, враховували стан пацієнтів, враховували, де люди проживають, враховували моменти логістики, і скорочення було сесії ну, не більше як до три двадцять - три тридцять, тобто десь на сорок, на тридцять-сорок хвилин ми скорочували одну діалізну сесію.
Тоді всі гемодіалізні апарати працювали на дизельному генераторі, який під'єднаний до системи і автоматично вмикається під час відключення електроенергії.
Дизельний генератор потужністю сто вісім ват має резервуар ємністю двісті п'ятдесят літрів для дизельного пального. чотири-п'ять годин він може безперебійно працювати. Зробили п'ятнадцять-двадцять хвилин йому техогляд і далі знову включаємо.
Процедура гемодіалізу неможлива без води. Ось в цьому приміщенні вона очищується і дезінфікується.
На одну сесію потрібно чотири куба води. Тобто, враховуючи три, ми множимо, получаємо дванадцять кубів води. У разі аварійного відключення воду підвозять нам з водоканалу.
Зменшення кількості процедур гемодіалізу можливе за умов повного припинення подачі електроенергії на декілька днів, говорить керівник департаменту охорони здоров'я Олег Рибальченко.
Чисельність цих процедур може бути скорочена до двох там на тиждень, відповідно, пацієнту це повідомляється. Ну, зрозуміло, відбираються ті пацієнти, стан яких може бути переведений на інший режим проведення гемодіалізу і гемодіафільтрації. Зрозуміло, ці складні моменти можуть бути пов'язані з відсутністю електропостачання більше семи діб.
В області шість лікарень надають послуги гемодіалізу. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
У Кропивницькому запрацювала електронна мапа з адресами пунктів збору різних відходів. Це проєкт підприємства, яке вивозить сміття в місті.
Для початку потрібно зайти на сайт Екостайлу, перейти в розділ «Мапа». Тут з'явиться безпосередньо вже мапа пункту прийому відходів. Ось наше меню. І тут ви можете вибрати будь-який, який вас цікавить, вид відходів. Це побутові відходи, багатоповерхівка і окремо приватний сектор, макулатура, скло, пластик, батарейка, ну і інші зелені відходи, ось будівельне сміття.
Натиснувши на вид сміття, можна побачити адреси, де відходи збирають на переробку.
Наприклад, ось батарейка. Ми вже бачимо, де в місті знаходяться ці пункти. Натискаємо на цей пункт і вже бачимо ось адресу. Ми тільки надійних партнерів розміщуємо на карті. Це дуже важливо, які ми точно знаємо, що їх реально утилізують. Є люди відповідальні, які це перевіряють.
Вулиця Соборна позначена на карті як місце збору батарейок. Воно розташоване в торговельному центрі. Наталія Медведєва принесла сюди батарейки. У Кропивницький з Польщі приїхала до родичів. Каже, там за несортоване сміття штрафують.
Бо то не можна, щоб було в, в землі, то завжди Якби ще було б так в дворах стояли ті контейнери, що можна пластик, с- е, шкло і папір, то б взагалі було б добре. А так приходиться ходити до супермаркета і шукати по городі, по місту.
Переселенка з Херсонської області Ірина Бородіна живе на вулиці Соборна. Про електронну мапу сортування сміття не знала. Говорить, окремо виносить пластикові пляшки у контейнер в сусідній двір.
Вот такое только. Я не знаю, может быть, тут тоже надо перес... от таблеток, от, э, там, от сыра какого-то, еще что-то там.
Нині мапа працює у тестовому режимі. Жителі можуть надсилати підприємству свої пропозиції щодо удосконалення.
Сортування сміття може зменшити кількість захоронених відходів, наприклад, пластик, целофан, да, скло, вони, звісно, можуть йти на переробку. Якщо людина викидає будівельне сміття, тобто кирпіч, штукатурку, викидає сміття в контейнер для твердих побутових відходів, котрі потім попадають на сортувальну лінію, тобто сорт, поломки сортувальної лінії. Тобто це зайві розходи на сортувальній лінії, все сміття відсортовується і окремо вже воно зберігається і далі вже відвантажується.
На карті позначили і місця збору ялин і сосен.
Безпосереднім вивозом ялинок на полігон будуть займатися комунальні служби міста. Ну, у нас до містян тільки одне прохання, щоб вони не залишали ялинки в контейнерах і сосни. Тому що саме ялинки, сосни є основною причиною поломок механізмів сміттєвозів в новорічний період. Ну, а це призводить до збоїв в прибиранні міста. Ялинки і сосни, вони відносяться до зелених відходів, їх не можна змішувати з твердими побутовими відходами, тому що, ну, як мінімум, це вогненебезпечно. Буде вже утилізація.
Збирати сосни та ялини почнуть з п'ятнадцятого січня. Їх перероблятимуть на щепу. Олена Жикалова, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Холодно, сиро. В принципі, най- найбільша проблема в тому, що іноді немає як дістати сухий одяг або висушити той, який не намок. І, звісно, проходимість автотранспорту. Кожен підрозділ облаштовується відносно умов, в яких вони перебувають.
Це дев'ятнадцятирічний доброволець Кропивницького Олексій Трубілко розповідає про життя на передовій. Він пішов на фронт добровольцем в березні, студентом інженерного коледжу, попри заборону батька. Під звуки вибухів у бліндажі захищав дипломний проект.
Дозвольте вам представити дипломний проект на тему «Ультразвуковий пристрій вимірювання відстані» найосновнішими актуальними причинами розробки даного пристрою.
Ми познайомились з Олексієм в Кропивницькому в липні. Тоді він лікувався після контузії.
Лікування, в принципі, тривало десь місяць приблизно. Диплом зберігався в коледжі. Я перед випускою туди заїхав, забрав його. Звісно, без урочистостей, але головне, що я його забрав. Сумнівів як таких то й не було. Ще в шпиталі я вирішив, що я все одно повернусь. Але так, я перейшов в інший підрозділ, перевівся до батька, то зараз несу службу тут. То, в принципі, ми перетинаємося, але напряму по службі, так скажімо, взаємодії дуже мало.
Тепер налагоджує зв'язок для підрозділів на звільнених територіях. Нині перебуває на південному напрямку.
Місцеві а, жителі часто пропонують готувати нам їжу, а, тобто вирішувати питання з пранням і так далі і тому подібне. В деяких а, жилих кварталах, де ми проходили, то були місця, де видно, що там стояла до цього або важка техніка, або артилерія.
Вдома на бійця чекає наречена. Вони планують одружитись. Каже, чекати важко, але відстань та війна не впливають на їхні почуття.
Нікуди ні хвилювання, нічого не, не зникли, а іноді навіть і погірші, ніж раніше. Хоча я знаю, розумію, що ну, він майстер своєї справи, він все вміє.
Поки наречений захищає країну, наречена готує весільне вбрання. Хоче, аби воно було українське традиційне.
Дуже багато різних було прикрас, по типу ось таких, як зараз кажуть, чокер. Я зараз вам не скажу, як вони називаються. Ось такі медальйончики були завжди, пояс і самий головний атрибут – це весільний вінок. Він виконується ось такий у виді квітів, у виді кап, капельок. Якщо ми просто раніше збиралися розписатися, то зараз вже планується повноцінне українське весілля, так як це було заведено раніше. Це буде спідниця і це буде длінна весільна сорочка.
Буде весілля після перемоги України чи під час відпустки Олексія, поки розмірковують. Ольга Склярук, Ірина Полулях, Анатолій Басистий. Суспільне новини Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.